Слово нашому першому спікеру. Це Тетяна Коротка, заступниця бізнес-омбудсмена. І пані Тетяна виступить з темою «Покращення правозастосування та належне адміністрування як стратегія запобігання корупції в державних органах». Пані Тетяна, будь ласка.
Так, дякую. Дякую за представлення і дякую за запрошення виступити на форумі, тому що, я думаю, не секрет для кожного в цій залі, що Рада бізнес-омбудсмена була створена в рамках меморандуму про антикорупційну діяльність вже дев'ять років тому. Але і в Україні діє справді, ну, мабуть, найрозвинутіше, да, в світі антикорупційне законодавство. Проте сьогодні, коли ми впритул підійшли до переговорного процесу з Європейським Союзом, і все це відбувається на тлі війни, практика Ради бізнес-омбудсмена, ну, є такою гарною ґрунтом для того, щоб переосмислити, власне, стратегії антикорупційної роботи в Україні. І це стратегії не лише пов'язані з впровадженням там практик доброчесності і комплаєнсу в компаніях. Це питання також взаємодії з державними органами. Ну, ми, ми через свої руки за ці роки пропустили там більше тринадцяти тисяч справ. І, звичайно, кожен раз, коли ми взаємодіємо з державними органами, правоохоронними органами, стає абсолютно зрозуміло, що навіть найкраще законодавство, навіть найкраще виписане, да, норми прямої дії і так далі, воно, на жаль, не убезпечує нас від того, що буде застосована дискреція з боку державних органів і право застосування, тобто імплементація і застосування цього законодавства буде відбуватися зовсім не тим чином, яким планувалося. В нашій практиці навіть дуже свіжі є кейси, які пов'язані, ну, наприклад, коли розширюють державні органи свою, свої повноваження, там якісь місцеві органи влади, думаючи про надання чи не надання дозволу на там, викуп, викуп земельних ділянок, вони навіть не замислюються над тим, що для них не, не має стояти це питання при належному належному регулюванні, вони просто мають дати цей дозвіл. Да? Або, наприклад, коли мова йде про е, якісь дозволи, пов'язані з охороною, і, з охороною праці, да, і захистом е, норм, норм праці, е, коли орган якийсь відхиляє там запити на продовження дії відповідних дозволів і ліцензій лише на підставі того, що був випадок на одному підприємстві, а вони ставлять на стоп там сімдесят дев'ять дозволів, що діє на всю групу підприємств і так далі.
В цьому сенсі Рада бізнес-омбудсмена, по-перше, не лише брала участь в законодавстві, пов'язаним з адміністративною процедурою, да, ви знаєте, зараз прийнятий закон, ми продовжуємо працювати над його імплементацією і розробленням додаткових змін вже до нього, для того, щоб розповсюджувалося це законодавство і на податкову службу, і на інші органи, допомагаємо державним органам його імплементувати. Ми також вважаємо, що сьогодні оце питання правозастосування буде стрижневим в нашій роботі при нашій так званій виховній діяльності разом з державними органами. Ми нині працюємо над ідеєю такого документу, який буде зватися «Декларація належного адміністрування», де ми хочемо запропонувати державним органам не лише приєднатися і розділити принципи, які там записані, а ми працюємо також з О І С Д над цим, над цим документом. Ми хочемо давати оцінку і зворотній зв'язок державним органам щодо того, яким чином вони працюють насправді, для того, щоб вони розуміли, де вони роблять помилки, навіть часом, ну, не спеціальні. Тому що саме ця от зміна їхньої культури поведінки, на наш погляд, має дозволити нам зменшити рівень корупції. Сьогодні ми спілкуємося в рамках антикорупційного заходу, і я, як заступник бізнес-омбудсмена, на міжнародних майданчиках завжди пробую якимось чином зменшити негативний вплив такого, знаєте, стереотипу, що Україна корумпована держава. Ну, звичайно, в нас є корупція, в нас є органи, які з нею борються, в нас є відомі випадки, є менш відомі випадки і так далі. Є свої проблеми з цим пов'язаними, але Україна не є вже на сьогоднішній день найкорумпованішою державою в світі, але є якраз питання у цього дискреції при правозастосуванні. І якраз оцей стереотип ми хотіли би подолати за рахунок зміни поведінки державних органів, е, якраз через застосування законодавства про адміністративну процедуру і через нашу вже таку ініціативну роботу, пов'язану з нашими двосторонніми стосунками з державними органами. Я сподіваюся, що трішки пізніше ми зробимо окремий захід для того, щоб розказати про нашу нову ініціативу детальніше, дати вам подробиці цього. Зараз е, пояснити, хто з уряду, які організації вже готові з нами співпрацювати саме отак от на двосторонньому рівні, тому що на рівні прем'єр-міністра ця ідея розділяється. Да? Ми цьому приділимо окрему увагу, але з вашого боку, як з боку юридичної спільноти, для нас дуже важлива ваша залученість, ваш зворотній зв'язок в зв'язку з цим і ваша допомога, в тому числі вашим клієнтам, правильно використовувати належне законодавство. І це Абсолютно точно призведе до того, що коли ми інтегруємося, а в цьому немає сумнівів, що через деякий час ми станемо членами європейської спільноти, то те саме європейське законодавство, яке якраз і дозволяє мати таку широку дискрецію державним органам, воно буде застосовуватися в Україні таким чином, що не дозволятиме зловживати цим законодавством. Дякую і буду рада відповісти на ваші питання.